Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею створення органайзера для майстрині. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Сьогодні для роботи я взяла таку пластикову баночку із-під крему і буду її оформлювати. Я поверхню пройшла наждачним папером для того, щоб він був більш такий ципкий. І тепер беру, знежирюю поверхню, добре промиваю і знежирюю. Беремо звичайні білі паперові серветки, клей ПВА і наклеюю на нашу банку. І так обклеюємо всю баночку. Саме головне, що не залишаємо повітря, добре виганяємо повітря із-під серветки і залишаємо просихати. Це є основою для нашої подальшої роботи, для того, щоб надалі наш декор гарно тримався до баночки. Далі для роботи нам знадобляться старі гудзики різних розмірів. Я взяла шпагат, вірьовочку або якісь тісьомочки, можливо, і полімерний клей, на який я буду клеїти. Можна використати і гарячий клей. Я зробила такі букетики із гудзиків та шпагату, а на кришку я приклеїла, така у мене були залишки такої тісьми. І це все залишаю, щоб гарно висох клей.
Далі я баночку буду зафарбовувати фарбою. У мене квітковий такий мотив, тому я вибрала зелену фарбу. Я її трішки розбавила водою, щоб вона була така більш рідкіша, для того, щоб гарно профарбувати всі наші рельєфи. Фарбуємо. І додамо на бризгу. І на квіти хочу додати ще трошки золота. Так виглядає кінцевий результат. Я покрила лаком, і він уже майже висох. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!